В Україні 6-7 лютого 2013 року в Києві в готелі «Президент» відбудеться східноєвропейський саміт священнослужителів під назвою «Захисти сироту, зміни майбутнє». Сюди запрошені єпископи, священнослужителі і пастори України, Росії, Білорусі і Молдови. Запитуємо, хто фінансуватиме цю акцію? Церковні чи нецерковні масони? Іноземні благодійні організації? Антихристівський метод позитивних понять, за яким приховані найжорстокіші злочинні обмани, вже був використаний для введення нових законів, за які проголосували депутати попередньої Верховної Ради. Насамперед, йдеться про кричущі злочини проти дітей. Їх просовують міжнародні організації ЄС, ПАРЄ, ООН на основі так званої Конвенції про права дитини. У Західній Європі бачимо конкретні плоди – викрадення дітей з благополучних сімей і їх деморалізація та сатанізація. Тільки в Норвегії щороку закінчують самогубством приблизно 59 дітей, відібраних у батьків. Щодня органи опіки викрадають там 33 дитини. Батьки постійно перебувають у стресах, що їм заберуть дитину. У Франції в 2011 році було викрадено 110 тисяч дітей і багато матерів з розпачу здійснили самогубство. Щоб без перешкод впровадити цю найбільш злочинну систему в Україні, починають ліквідовувати дитячі будинки. Лобісти подали високу ідею «Україна без сиріт» і скористалися фразами про виховання в люблячих сім'ях. Ніхто не скаже, що йдеться про впровадження злочинного механізму так званих прийомних сімей, який вводить в дію механізм викрадення дітей і прибутковий бізнес на дітях.
Для цього потребують спочатку обманути священників і віруючих. Коли механізм так званих прийомних сімей почне діяти, то вони будуть отримувати вже дітей не з притулків, але штучних сиріт, тобто дітей, викрадених від люблячих батьків. Йдеться про кричущий обман та заохочення до найжорстокіших злочинів під позитивними поняттями. Система сатанізації геноциду до того ж дозволяє собі нахабно прикриватися любов'ю Небесного Отця. Це знущання над усім християнством, це насмішка сатани, який зловживає обманеними християнами. Цитата. Як повідомляє прес-центр Альянсу «Україна без сиріт», ця не стільки соціальна, а більше духовна проблема є серйозним викликом для церкви в наших країнах. Відповідь. Це дійсно духовна проблема, бо йдеться про запрограмовану деморалізацію і сатанізацію дітей та молодого покоління. Найбільш шокує те, що слуги диявола хочуть завербувати у свої ряди священнослужителів для того, щоб запустити цей найжорстокіший механізм сатанізації і геноциду України, Росії, Білорусі і Молдови. Такими є нові правила гри в державі, які просовує ініціативна група кардинала Гуза. Ці нові правила антиєвангелія з духом Антихриста справді є серйозним викликом для церков. Церква, яка не є сліпа, повинна сьогодні бути голосом перестороги від сатанинського обману геноцидного проекту так званих прийомних сімей. Наступна цитата. Представники Альянсу говорять, церкви можуть і повинні відіграти ключову роль у тому, щоб усі діти виховувалися в люблячих сім'ях. І тільки віруючі люди можуть допомогти кожній дитині пізнати її небесного Отця та розвинути свій Богом даний потенціал. Відповідь. Справді є лицемірством виплачувати прийомним сім'ям щомісяця на одну дитину 2,5 тисячі гривень, а на двох дітей 5 тисяч гривень. І робити дітей об'єктами комерції та ще й по-фарисейськи називати це люблячою сім'єю.
Рідні батьки отримують від держави на одну дитину лише 150-200 гривень. Це ж несправедливість. Навіть якщо б деякі християнські сім'ї і взяли дітей найперше з ліквідованих дитячих будинків, то ця система згодом змусить їх передати дітей у наступні прийомні сім'ї, а на кінець вони будуть продані за кордон. Трагедії таких проданих дітей вже загально відомі. Колишній італійський міністр внутрішніх справ Роберто Мароні признав, що ці діти стають навіть матеріалом на органи. З 1260 дітей, які з Росії були продані в Італію, міліція знайшла лише 5. Отож, є жахливим богохульством маніпулювати віруючими людьми, використовуючи фрази про любов Небесного Отця, а при цьому запроваджувати пекло на землі. Наступна цитата. Під час цього заходу ми будемо розглядати стратегічну роль церкви у досягненні дітей-сиріт для Царства Божого, спробуємо оснастити учасників ефективними ідеями та рішеннями. Відповідь. Що означає стратегічна роль церкви? Це означає, що без співпраці церкви в селах цей найзлочинніший механізм не зміг би почати діяти. Тут знову ж таки мусить діяти демонська брехня і маніпуляція. Її мають реалізувати насамперед священники. Деякі з них повинні стати ідеологами злочинної системи, а деякі просто будуть обманені і переконані, що роблять добро. Коли їм відкриються очі, буде вже надто пізно. Які ефективні ідеї та рішення існують для впровадження цієї найзлочиннішої системи? На першому етапі священники в особистих бесідах і проповідях мають з натхненням говорити про необхідність християнської любові до сиріт. Багато віруючих щиро натхнуться і допоможуть збудувати через так звані прийомні сім'ї найзлочиннішу систему щодо дітей. Коли система вже буде збудована, то буде надто пізно. Її основна мета – створити перехідну ланку для дітей, викрадених соціальними службами з благополучних сімей.
Такі жахливі родинні трагедії фактично має опосередкувати церква. Потім дітей вже будуть продавати на захід гомосексуалістам і педофілам, а деяких на органи. За ці злочини повна відповідальність ляже на церкву, особливо на УГКЦ, якщо з самого початку вона радикально не виступить проти ініціативи групи Гузара і гендер-демагогії Українського католицького університету УКУ. Ці диявольські ідеї та рішення дійсно є ефективними саме тому, що їх реалізовує церква. А як будуть проповідувати священнослужителі, коли ювенальники почнуть красти дітей з їх парафій? Тоді вони вже будуть лицемірно мовчати. Провадження механізму прийомних сімей заплановано провести через церковну структуру. Єпископ чи його співробітники накажуть реалізувати рішення Східноєвропейського саміту і Ради церков. Все подадуть в найпозитивніших кольорах і аргументуватимуть це тим, що кардинал Гузар цій турботі про сиріт дає своє благословення. Єпископ збере деканів, а ті потім ознайомлять з програмою всіх священників єпархії, і вони будуть систематично заохочувати віруючих до цієї милосердної акції під гаслом «Захисти сироту, зміни майбутнє». Все відбудеться блискавично, а кожен противник цього буде засуджений як цинік, який не має милосердя до сиріт і чинить розкол у церкві. У ці прийомні сім'ї згодом будуть давати дітей з так званих груп ризику. Коли виявиться, що відповідно до ювенальних технологій туди відноситься майже кожна сім'я і кожна дитина, буде вже пізно. Парадокс полягає в тому, що злочинна ювенальна юстиція без опору введе в дію свій жорстокий механізм завдяки єпископам, священнослужителям і обманеним християнам. Візантійський Вселенський патріархат цим закликає всіх єпископів, священників України, Росії, Білорусі і Молдови. Перестерігайте усіх своїх вірних, щоб в жодному разі вони не підтримали впровадження системи так званих прийомних сімей, які є складовою частиною злочинної ювенальної юстиції.
Нехай кожний єпископ, священник, пастор і вірний дасть обітницю Богу, що протягом одного року щодня одну годину присвятить розмові з Богом, особистій молитві. Бог обіцяє, що тоді Україна і Росія будуть врятовані від запланованого автогеноциду.